Дитячий садочок у тихому приватному секторі Кривого Рогу не схожий на інші. На даху цієї будівлі головна енергетична інновація – сонячні батареї, які значно скорочують витрати на електроенергію. Пілотний проект з енергозбереження запустили у 2011-му. Стартовим об'єктом став дитячий садок санаторного типу. На його даху встановили 5 сонячних батарей, які дозволяють цілодобово забезпечувати заклад гарячою водою.
Вже два літочка поспіль, а саме в літній оздоровчий період, наш дошкільний заклад не користується електроводонагрівачами. Купаємо діточок в літній період, миємо посуд і будь-які проблеми, чи миття іграшок, чи ще щось, всі наші потреби ми задовольняємо.
Звичайний комунальний заклад розрахований на 100 дітей, але тут усе заощадливо – енергозберігаючі лампи, металопластикові вікна і сонячні батареї. Такі споруди називають енергоефективними. Особливою популярністю вони зараз користуються у Європі. У Чехії на одного жителя у середньому нараховують одну сонячну батарею. Показник рекордний у Євросоюзі. Сонячні батареї для дитсадка спроектували у криворізькому приватному підприємстві «Укртехносервіс». У свій час ми просто вгадали тенденцію, пояснює Олег Клацький, заступник директора підприємства. Зараз, коли ціни на енергоносії постійно зростають, а ресурси вичерпуються, люди починають замислюватися над проблемою енергозбереження, над тим, як заощадити.
Энергия солнца, по сути дела, энергия дармовая. Ее надо использовать.
Експеримент продовжився 8 місяців в порівнянні з використанням енергії від централізованого опалення або від баків електричної енергії, там, де гаряче водопостачання забезпечувалося. Ми побачили, що є економія.
12 гигакалорий, что в переводе в денежном эквиваленте составляет порядка 12 тысяч гривен.
Ми не перевищуємо встановлені нам ліміти по використанню, по енергоспоживанню.
Але не тільки суто економічний ефект так радує персонал дитсадка. Менше хворіють діти. Стало комфортніше, адже сонячні батареї працюють автономно. Сонце може нагріти воду навіть до 100 градусів. Це чисте, тихе і надійне альтернативне енергетичне джерело. Єдиний мінус – жорстка залежність від погодних умов. Коли сонячне тепло зникає, у дитсадку змушені переходити на водонагрівачі. Але розробники стверджують, можливості для вдосконалення системи є.
Планируем использовать круглогодичную систему нагрева. В этом случае возникает вопрос о размере экономии зимой. Понятно, что Зимой мы не можем нагреть воду до 100 градусов.
У тому, що мегаполіс має величезний потенціал для розвитку альтернативної енергетики, фахівці пересвідчились, коли впровадили моніторинг споживання енергоносіїв у бюджетно-комунальному секторі. В рамках програми енергоефективності, розпочатої у 2010-му, у школах, дошкільних закладах встановлено лічильники теплової енергії, системи доочистки води. Заощаджені енергоносії – це той ресурс, зекономлені кошти якого можна направити на розвиток міста. Кривий Ріг – єдине у області місто, яке є членом Асоціації енергоефективних міст України. Нещодавно міський голова Кривого Рогу Юрій Вілкул підписав дуже важливий документ – так звану угоду мерів, яка діє у 3000 європейських міст.
Через угоду мерів ми розробили план дій сталого енергетичного розвитку міста. До 2020 року наше місто отримало погодження виділення кредиту багатомільйонного в євро і грантових коштів на впровадження тих заходів, які є в цьому плані дій.
Шлях до масштабної реформи енергетичного сектору мегаполісу – залучення бізнесу, впевнений голова профільної ради підприємців Кривого Рогу Сергій Кузьмін. Цей шлях пройшла більшість європейських країн. Наразі місцева підприємницька спільнота бере участь у громадському обговоренні проєкту закону про регулювання послуг енергетичних компаній. Головна ініціатива – активне використання інвестицій місцевого бізнесу. Підприємець пропонує муніципалітету готові технічні рішення. Приміром, встановлює автоматичну систему регулювання теплового потоку у комунальній лікарні.
Предприниматель получает прибыль, окупает свою вложенные деньги, а затем данное оборудование остается на балансе балансодержателя. Данный механизм позволит привлечь очень большие ресурсы в данную сферу энергосбережения, потому что, ну, кредитных ресурсов сейчас не хватает.
Енергоефективні технічні рішення поки що модна тенденція для Кривого Рогу, але експерти впевнені, вже через декілька років це стане обов'язковим стандартом.